Мої вітання, ви дивитесь новини Стрия. За мить ми підсумуємо, чим жило наше місто сьогодні і як відпочивало протягом травневих вихідних. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Нарешті Стрий має свій бюджет на цей рік. Добрий чи поганий, знає Василь Алєксєєв, який побував на 27-й сесії міської ради, що відбулася сьогодні. Йому слово.
І не добрий, і не поганий, швидше складний для виконання, адже доведеться значно збільшити надходження до бюджету, аби покрити заплановані видатки.
Дохідна частина бюджету міста на поточний рік по закріплених доходах доведена Міністерством фінансів України в сумі 55 мільйонів 561,8 тисяч гривень, або на 14 мільйонів 545 тисяч гривень більше, ніж фактичне виконання закріплених доходів у 2009 році. Обсяг власних доходів, які не враховуються при визначенні міжбюджетних трансфертів, доведено у сумі 11 мільйонів 441 тисячу гривень, що на 2 мільйони 610 тисяч більше, ніж фактичне виконання минулого року. Таким чином, дохідну частину загального фонду міського бюджету, врахувавши всі зміни і пропозиції, висловлені на засіданнях депутатських комісій, з врахуванням міжбюджетних трансфертів, пропонується затвердити в сумі 161 мільйон 174,8 тисяч гривень. Сьогодні ми приймаємо важливе рішення відносно затвердження бюджетних програм поточного року. Разом з тим, щоб всі ці бюджетні зобов'язання були виконані, звертаюся до всіх з проханням до наполегливої праці щодо наповнення доходами бюджету та забезпечення раціонального та економного витрачання бюджетних коштів і прошу підтримати запропонований бюджет.
Після жвавого обговорення, в якому взяли участь 8 депутатів, міський бюджет було прийнято, як і похідну від нього програму економічно-соціального розвитку Стрия на цей рік. Сесія затвердила положення про міський територіальний центр соціального обслуговування, нову редакцію положення про відділ охорони здоров'я міськвиконкому, роботу якого, до речі, за минулі 2 роки визнано задовільним, програму ремонту ліфтів, реорганізувала гімназію імені Шептицького у навчально-виховний комплекс «Школа першого ступеня «Гімназія». Прийняла звернення до Верховної Ради і Президента з приводу харківських угод тощо.
Повну телеверсію засідання міського парламенту дивіться на нашому телеканалі у віснику міської ради. Інформаційно-протестна акція «Україно не спати, тільки разом нас не подолати» відбулася на пішохідному переході з вулиці Шашкевича через міжнародну трасу Київ-Чоп. Подробиці в сюжеті.
Всі, хто йшов у вихідні на річку чи їхав стрийським відрізком траси Київ-Чоп, не міг не помітити активістів місцевих осередків партії «За Україну» з прапорами та гаслами «Ми за український Крим», «Український парламент», «Українського президента», «Україну не спати, тільки разом нас не подолати». Паралельно йшов і збір підписів під зверненням протесту проти харківських угод та інших рішень пропрезидентської коаліції.
Оце, мабуть, основна ідея сьогоднішньої нашої акції. Ну, зрозуміло, що це не є якась великомасштабна акція, але принаймні ми мали за мету навіть отут спеціально на цій трасі, бо це така, їдуть, бачу, фури, і то це міжнародна траса, що не все і не всі погоджуються з тим, що робиться в Україні, і ми не будемо надалі мовчати і терпіти ці подальші дії і влади.
За словами Зиновія Медюха, це була своєрідна розвідка боєм. Поки що це перший крок до пробудження громади.
Міжнародний рух створює молодіжні ігри. Цими вихідними у парку Злуки було гамірно, весело та екстремально. Чотири команди зі стрийських підлітків боролися за звання найкмітливіших та найпроворніших. У Стрию таке дійство відбулося вперше. В Україні ж молодіжні екстрім ігри відбувалися у Києві, Одесі, Кам'янець-Подільському та Рівному. Головною метою змагань є привернути увагу до здорового способу життя серед молоді. Вболівали за стрийські команди і Уляна Шуцман.
За кілька хвилин тут, у парку Злуки, розпочнеться найграндіозніше шоу. Ні, не планета і не Україна має таланти, а екстрім-ігри у рамках молодіжного проекту «За життя». Стрий такого ще точно не бачив. У нашому місті такі ігри для підлітків відбулися справді вперше. Учасники змагань зізналися, що ніколи не брали участі в подібних заходах. А ви? Всі вперше?
Ні.
На жаль, ні. Це вперше. Так. А ви? Я теж, на жаль, ні. За сценарієм методом жеребкування повинні були створити 4 команди по 18 дітей віком 15, 16 та 17 років. Проте підлітки так захопилися, що без зайвої допомоги поділилися на групи. Придумали собі назви команд та гасло. За кожною командою був закріплений лідер. Також були призначені справжні судді зі свистками, жовтими та червоними картками. І коли організатори проекту знайомили усіх із правилами, під супровід гімну підліткових екстрим-ігор змагання були розпочаті. У парку уже заздалегідь були підготовлені 4 бази, на кожній інша гра. Всі команди розпочали змагатися одночасно на різних базах. І так, поки кожна група не зіграла 4 різні гри. Спеціальні інструктори розповідали учасникам про їхні завдання в кожній грі, а судді спостерігали за часом та порушеннями. Після чого були визначені усі призові місця, учасники отримували подарунки і насолоджувалися музикою молодіжного гурту, який завітав до нас з Рівного. Організатори поставили перед собою доволі високі цілі і хочуть, щоб результатом їхньої роботи стало духовне збагачення молоді.
Ми хочемо в них навчити командний дух, щоб вони вміли між собою спілкуватися. Хочемо допомогти нашій молоді, просто їх забрати з вулиці, щоб вони не проводили час свій намарно і могли тими самими іграми навчитися далі просто проходити по житті.
Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Відчути дух боротьби, повболівати за кмітливих та винахідливих стриян можна буде, переглянувши повну телеверсію молодіжних ігор на нашому каналі. Стежте за програмою. Панночка 2010. У Стрию обрали найкрасивішу дівчину. Хоча конкурсантки були зовсім юними, за титул красуні міста змагалися по-дорослому. Справжні емоції та хвилювання, розкішні сукні та дефіле на підборах. Тож кому дісталась корона переможниці? Наступний сюжет про це.
Талант, артистизм, щира усмішка та впевненість у собі. Цими характеристиками повинна бути наділена справжня панночка, переконані організатори щорічного конкурсу краси, який нещодавно відбувся у Народному домі. Найчарівнішу та найелегантнішу вибирали з 10 дівчат із району. Дівчата представили себе у 4 конкурсах – мода, стильність, етикет, талант та обізнаність. За звання «Панночка Стрийщини» дівчата боролися до кінця. І хоча всі конкурсантки були добре підготовлені та впевнені у своїй перемозі, все ж перше місце зайняла Марія Андрейків. Справжня корона, стрічка переможниці та радісне обличчя. І хоча конкурс не всеукраїнського масштабу, для Марії це неабияка перемога.
Та, дуже довго готувалася, дуже довго чекала цього конкурсу. Дуже хотіла перемогти і бачите.
Світлана Кренців, Роман Купринець, Стрийські новини.
І це було останнє повідомлення на сьогодні. Я прощаюся з вами до завтра. Побачимося, як завжди, о цій порі. Можна ще раз переглянути наші новини на сайті telelan.com.ua і нехай вам щастить. До побачення.
Ми можемо рівно стільки, скільки знаємо. В ефірі «Спортивний огляд» для вас працює Олег Филик. Вітаю! До Євро 2012 в Україні з'явиться козацький маршрут. Шахтар достроково виграв чемпіонат України. Наші боксери знову домінують на молодіжному чемпіонаті світу. Залишайтеся з нами. До Євро 2012 у Запоріжжі прокладуть козацький маршрут. Про це повідомив директор національного заповідника «Острів Хортиця» Максим Остапенко. У бесіді про привабливість Запорізького краю для туристів Максим Остапенко заявив про те, що ймовірніше за все до Євро в Запоріжжі прокладуть козацький маршрут. Екскурсійний козацький маршрут може пролягати через Херсонську область, Дніпропетровськ, Нікополь і завершиться в Запоріжжі на острові Хортиця. Відзначимо, що дана пропозиція вже подана до Міністерства культури. Згода отримана. Тепер справа залишається за улагодженням юридичних питань.
Гірники знову перемогли «Динамо». Донецький «Шахтар» на очах 52 тисяч уболівальників став чемпіоном України сезону 2009-2010. У 29-му турі прем'єр-ліги гірники перемогли «Динамо» і стали недосяжними для киян у турнірній таблиці. У «Шахтаря» 74 очки, у «Динамо» 68. Чемпіонський гол для «Шахтаря» на 15-й хвилині забив Ілсіньо. На 85-й хвилині пенальті не реалізував Жадсон. Його удар з 11-метрової позначки відбив голкіпер киян Шовковський. Додамо, що «Шахтар» здобув пряму путівку у груповий раунд Ліги чемпіонів. «Динамо» ж гратиме у кваліфікаційному раунді турніру. Абрамович витратив на зарплати в Челсі 197 мільйонів євро. За один тур до закінчення змагань у англійській прем'єр-лізі один із фінансових порталів оприлюднив витрати учасників на заробітну платню своїм гравцям. Лідером рейтингу став лондонський Челсі. Власник клубу Роман Абрамович заплатив своїм співробітникам 197 мільйонів євро. На другому місці Манчестер Юнайтед. Брати Глейзери виклали на зарплатню 141 мільйон. Третій Арсенал 120 мільйонами. Абрамович купив Челсі влітку 2003 року. А 2005 року клуб здобув титул чемпіона Англії уперше за 50 років. Наступного сезону аристократи повторили успіх, а у нинішньому сезоні дуже близькі до того, щоб здобути титул і перервати гегемонію Манчестер Юнайтеда. Український чемпіон світу, український боксер Олег Неклюдов виборов золоту нагороду молодіжного чемпіонату світу з боксу. Як повідомляє Федерація боксу України, у фінальному поєдинку Олег здолав аргентинця Фабіана Андреаса Майдану з рахунком 6-2. На попередніх стадіях змагань Олег здолав таких боксерів, як Акмаджон Мамаджанов, Узбекистан, Арлен Лопес Кардона, Куба та Самуель Запата, Венесуела. Загалом наш боксер завдав 42 точні удари своїм суперникам, пропустивши лише 6. Найкращий боксер світу взявся наводити порядок у своїй країні. Абсолютний чемпіон світу з боксу, найкращий боксер незалежно від вагової категорії філіппінець Мені Пак'яо, за попередніми даними, лідирує на виборах у Конгрес своєї рідної країни. За результатами проведеного Філіппінським статистичним центром дослідження, більше половини жителів країни готові віддати свій голос за спортивного кандидата. На сьогоднішній день передвиборча програма Пак'яо забирає весь час боксера. Зупинені всі переговори про поєдинки і спільні акції. Навіть найбільш пріоритетний для Мені бій з Флойдом Майвезером також зараз не найголовніший для філіппінського боксера. За словами Пак'яо, країну необхідно приводити в порядок. На сьогодні у мене все. В студії працював Олег Филик. Бережіть себе і своїх близьких. До завтра.
Завтра протягом дня буде невеликий дощ. Температура повітря коливатиметься у межах 16-20 градусів тепла. Вітер дутиме з півдня зі швидкістю 5 метрів за секунду, атмосферний тиск становитиме 727 мм ртутного стовпчика.